Ну ось, відро навіть води немає, немає. Чуєте, воно пусте.
Воно тільки дно намокло і все.
Немає зовсім.
Воно навіть не зачерпує.
Оце тільки дно.
Пані Галина – переселенка із Донеччини. Двома сім'ями приїхали у село Пенішкове торік у серпні. Води в будинку немає, тому користувалися криницею. Минулого літа, каже, води вистачало.
Опускалися, декілька разів набирали, але відро повне було. А у цьому році стало менше води. От декілька разів спускаємо, набираємо, тільки дно касається і все.
Коли могли набрати відро води, обходилися власним колодязем, розповідає переселенка пані Ніна. Нині ж за водою ходять по сусідах та їздять автобусом в адмінцентр за одинадцять кілометрів.
У кого скважина, ми ходимо там, м, ніхто не живе в одній хаті, і там вода, видать, ну, накаплюється. Ну і опять же, наберемо дві-три баклажки, все, і нема. Відро наберемо, да, і ми, звісно, вже економимо. Там от помилися, в тій воді стираємо. Ну, от так от. Ну, а, а їсти варить, ми їздили в Христи. Тут спочатку купляли в магазині. Їсти варить, попить, купляли воду. Ми стали їздити в Христинівку, там так трошки дешевше, ну а скільки там привезеш?
Поки, говорять, частково вирішувати проблему будуть за допомогою додаткової мотузки. З другої спроби щось зачерпнути таки вдається.
Не повне відро буде. Це декілька разів опустили. Ось так. Але вода не чиста, вона мутна.
Чому води стало менше, пані Ніна не знає.
Тут теж, кажуть, недостатня кількість. Напротив, е, сусідка теж каже, вона там і вглублялася, і все, і каже, все одно недостатня кількість води. Я навіть дивлюсь на наш ставок, ви бачили ставок? Як вроді там хтось трубу відкрив, а воно туди <laughs> вилилось кудись, не знаю.
Вулицею вище місцеві жителі взялися копати нові глибші криниці. Старий колодязь без води, говорить пані Олена.
Ну, у нас тут поки ці, що ми нові копали керниці, то поки вода тримається на одному рівні. Плюс-мінус п'ять-десять сантиметрів, а так то на одному рівні.
А до вас ті, у кого немає води в криницях, приходять брати?
Ну, приходять, а куди ж людей дівати якось нема. Ось нема зовсім води геть. Ось стара керниця, вона обща була на весь цей. Зараз нема води.
Ну вона замулилася чи не знаєте, чого в неї змулка?
Не, не скажу, бо я, ми вже туди рік не заглядаємо.
В селі Розсішки, що за чотирнадцять кілометрів, заглиблюють наявні криниці. Щоб зараз мати воду, місцевий житель Іван Костюк віддав тринадцять тисяч гривень, каже.
Глину ту викидали, оце підкопали, кольцо на четверо різали. Ну, сімдесят сантиметрів додали води. Зараз є два метри в нас майже води. А раніше дев'яносто сантиметрів всього. А вона автомат стірку включає, Ну, а, соответственно, не вистачає води. І цей менший насос уже у мене на битові нужди. Вже він висить у воздусі, він воду не захватує.
Нестачу води почали відчувати навесні.
З весни і сталося, почало всихати, всихати. Ставки он у нас порожні, зовсім немає, річка висохла. Соответственно, підходу води нема. Приїжджали там щось на одну скважину, хочуть водопровод вести по селі. Ну це коли воно буде і що буде, то ми не знаємо, а воду треба зараз.
Про дефіцит води у колодязях жителів громади знають, говорить начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Христинівської міськради Іван Рябоконь.
Мабуть, природні якісь катаклізми. Найактуальніше питання – це село Веселівка, село Розсішки, село Талалаївка, село Вільшанка, ну це маленькі села, селище Іванівка, біля міста, це все по, по периметру міста. Дальні села – це Ліщинівка, Вербовата, Богачівка, Велика Савустянівка, Шукайвода.
Наразі будуть вирішувати питання у тих населених пунктах, де ситуація критична, а це село Розсішки та Веселівка.
Ми виносимо питання щодо виділення двох з половиною мільйонів на будівництво хоча б одної свердловини артезіанської і частина вуличних водогонів по селах. От в Росішках нам треба побудувати три свердловини і четверту свердловину – це одну свердловину у Веселівці. Можливо, вийде дві свердловини, це одна в Росішках, одна в Веселівці, можливо, це буде дві в Росішках. І частину вуличних водогонів хоча б дати напрямок. Десь до першого грудня вже вони повинні мати воду.
Загалом провести воду потрібно у сто тридцять шість подвір'їв у селі Веселівка і чотириста двадцять у Розсішках. На це потрібно понад дванадцять мільйонів гривень, яких наразі у громаді немає, додає пан Іван.
Населення хоче, щоб ми будували ці і вуличні водогони, щоб їм попід самі двори попідводили, а вони тоді кожен собі врізку робить і проводить.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.